Down the streets, feeling the breeze in the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sippin' on a smoothie, chillin' by the shore, got my shades on, feelin' like I can't be ignored. Sun kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowin', let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook, got the ladies moving and the fellas shook. Swims down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. В передньому відео я жалілася, що ця підставочка юзає по столу. Користувач НАТО порекомендувала мені познімати ось ці штучки, бо вона так зробила і її підставочка перестала юзати по столу. Сьогодні попрацюю таким чином і спробую. І щось мені не дуже подобається, що це ніжки оце так катаються. right thing, but it didn't. The sun still rises in her usual Shouldn't look this way again. Доброго ранку. Ранок сьогодні суботи. У мене спізнюється клієнт, і я вирішила вийти до вас. Я цього тижня абсолютно нічого не знімала. До сьогодні сумнівалася, що влог вийде. Але вчора ввечері випустила моя колега відео на своєму каналі Аня, і вона мене вмотивувала щось та й таки випустити. Ви знаєте? Я така вдячна всім колегам, які на Ютубі, за те, що вони є. От, наприклад, дослівно вчора дивлюсь на Аню, а бачу себе. Цього тижня в мене якийсь особисто, психологічно, не дуже. Я вже і на заспокійливих. Йде якесь переформатування мене як особистості, як майстра також дуже багато думок в голові. І дивлюся вчорашній влог і бачу себе все те саме про самопочуття про клієнтів, про взаємовідносини, про любов до себе, про втомлені очі і так далі. Я розумію, що я не одна. У мене є люди, які мене розуміють, навіть мене не знаючи. А іншими словами сказати, вони переживають приблизно те саме, що я. Тому не вважаю себе крейзі. Щось мене доля зараз вчить. Це і сни важкі сняться, які я просинаюсь дуже втомлена, а я завжди знаю, що це до чогось. І так я розумію, що я застрягла, і пора рухатися далі. Я достатньо доросла, щоб обірвати якісь кінці, які тягнуться з дитинства і не дають мені жити. До речі, на... присіла на TikTok на одну дівчинку, яка продає в прямому ефірі. Мені вже навіть чоловік робив зауваження, що ти на неї дивишся. А я дивлюся, бо я вчуся спілкуватися фінансово з іншими людьми, бо в мене в цьому величезна проблема, і я вже про це говорила неодноразово. Вона продає сток збірками, попадаються дуже класні, дешеві. В неї було недавно шкіряне, дешеве взуття і, звичайно, в неї там черги. І мені дуже подобається, як вона розрулює ситуацію, коли за один той самий товар там декілька дівчат спорять. Хто був перший, хто бере, хто не бере. Іншими словами, сказати можна, що я вдохновляюся теж цією людиною. Позавчора син упустив телефон, розбив iPhone. І мені дуже хочеться, щоб вся, вся ця тягомотина закінчилася тільки цим. Це, звичайно, неприємно, але як кажуть, слава Богу, що Бог взяв грошима. Я надіюся, більш нічого такого не буде. Роботи до після я на протязі тижня знімала. І порахувала ще минулого тижня собівартість однієї моєї процедури. Я так рахувала у 2022 році і, мабуть, у 2023 і 25-й зараз на теперішні ціни. І я була в шоці, тому що собівартість зросла на 70% приблизно відсотків. Я не буду зараз говорити, щоб не задвоїти інформацію, я хочу вам показати на моніторі ноутбука, як я це все рахую. І разом з вами порахувати педикюр. Did melodies guide me to the unknown? In this abstract hip hop song, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Big house beats like stars twinkling in the sky I reach the depths of my creativity inside my heart The trip hop goes wrap around my Ще мені написали у коментарях за українською мовою. Чесно, я не до кінця зрозуміла, що хоче сказати автор цього коментаря, який в неї був посил. Тому що через призму телефона кожен інформацію, мабуть, сприймає по-своєму і на свій лад про українську мову. Нею я спілкуюся з самого дитинства. Іншої популярної досі мови. В нашій країні, я не знаю. У мене не було її у навчальній програмі в школі. Знаю я її тільки з фільмів і з телевізорів, грубо кажучи. Я по гороскопу водолій я дуже свободолюбива людина. Я люблю свою свободу, свободу слова, свободу вибора і завжди даю іншим людям. У мене діти завжди мали свободу вибору з самого-самого малечка. Звичайно, якщо це не несе прямої загрози їхньому здоров'ю. Наприклад, син носив одну зачіску, зараз йому 10 років, у вересні буде 11, і у нас вже почався такий підлітковий період. І він хоче зараз стригтися майже на лису. То я йому це дозволяю. Папа наш трохи простий, для нього це складно, але я поважаю вибір сина, йому ходити, йому носити цю зачіску, і хай ходить. Так само про мову та будь-що інше. Кожна людина має свою голову і вибирає, як її розмовляти, де її спати. В чому їй ходити і з ким їй говорити. Тому передо мною точно ви не виправдовуєтесь і навіть не акцентуйте на цьому свою увагу. Треба мабікарчику бахнути з утра, бо щось. Ви знаєте, нічого абсолютно такого не відбувається, але щось моя нервова система просто не вивозить. Не вивозить і все. Джерело свого такого нестояння, я, в принципі, знаю, але не можу озвучити. І, до речі, про відео і про YouTube. Знаєте, подивилася, я на себе зі сторони і відчула себе якоюсь такою мілкою людішкою. І мова не про те, що я там хочу бути великою, знаменитою і взагалі. Ні, це мова про любові до себе. Почала робити масаж лиця, правда, не знаю, наскільки мене вистачить. Зранкову зарядку почала робити. Хочеться любити і доглядати за собою. І, до речі, на мейкап купила відтіночний бальзам. Сіренький, я його ще не пробувала, щоб не бути цим жовтим курчатком. Хоча в житті в мене волосся не настільки жовте. І мені колись писали в коментарях за це волосся. Так, да, я погризалася я поумнічала, я акцентувала на цьому увагу. Але, думаєте, я відпустила ситуацію для себе? Ні, не відпустила. І не хочу відпускати, я хочу її вирішити. Купила термозахист, купила прибамбахи для волосся, буду доглядати. Ну, і вічною моєю мрією похудати її, але не можу я жити без мрії, тому не так. Я в огороді каварялась. А, ви їздили? Так. Ось таке до нас 3 тижні. Клієнтка ця була в суботу крайня, в мене було всього 4 записи, я не сильно втомилася, тому вирішила вам познімати. Я знаю, що дехто із вас дуже люблять такі процеси. Зараз на екрані я знімаю покриття твердосплавною фризою на максимальних оборотах. Одразу підточую форму нігтя. Незручну свою праву сторону, аби не зробити пропили, я знімаю на згладжування, а також провертаю зручною для себе стороною, як бачите, вийшла за кадр і не зовсім видно. Також заглажую всю поверхню, аби спростити собі роботу і не пиляти потім пилкою там, де залишився гель. Тут у мене було покриття крупними блискітками, а також наверх я вирівнювала рідким, Полігелем, тому знімалося мені все з трудом. Крупні блискітки, так і намагалися мені потрапити в око, і я відверталася, робила невеличкі паузи, аби не терти фризою на одному місці. Відео своє я планую назвати як фішечки глибокого підкриття під кутикулу. І першою фішечкою є якісне відкриття підкутикульного карману. А також розкриття кутикули. Дуже важливо на цьому етапі відкрити та підвинути кутикулу, але не заштовхати птеригій, туди ж саме птеригій у нас залишається на нігтовій пластині. Дуже важливо розрізняти, де птеригій, а де кутикула. Іноді я допомагаю собі пудрою. Дальшим етапом я зашліфовую натуральну частину нігтя. А також, як бачите, від зони точки росту я забираю боковушки. Поки нігодь голенький, поки мені добре видно, я роблю це на цьому етапі. З формою я зараз не заморочуюсь. А також не зашліфовую гель, який залишився на нігті. За мене це зробила фреза. Алмазною фрезою полум'я. Обов'язково ступим кінчиком 23 го діаметру. В цьому випадку у мене улюблена фреза формула профі. Я щищаю весь птеригій та припіднімаю кутикулу. Ні в якому разі не давлю на фрезу в зонах бокових валиків нажим роблю на бокові валики самі. На огрубілості, але ніяк. На нігодь Далеко ми не ліземо, під нігтьові апендицити ми не достаємо, працюємо лише на стику кутикули з нігтем. Нам зараз дуже важливо підняти кутикулу та зчистити птеригі Кусачками зрізаю білий кантик кутикули. Тут я абсолютно нікуди не поспішаю. Роблю маленькі кроки. Та зрізаю її єдиною ковбаскою. Якщо мені зрізана ковбаска заважає бачити, що я ріжу, я її пальчиком припіднімаю, тим самим звільняю собі обзор. Далі, наступною фішечкою я беру цю саму алмазну фрезу на форваді, на низьких оборотах, максимально ложу фрезу на нігодь, і я підчищаю птериги, які відкрився після зрізу. Кусачків, а також припіднімаю кутикулу, що не обрізалася. Далі діло за малим. Кулею я зашліфовую наш нігдь та перехожу до наступного етапу. Обижирюю ноготочки я спиртом, замовляю його великими баклажками 5-літровими. І, до речі, на екрані зараз третя фішечка це підвертання, підкручуючи такими рухами кутикули. Цим самим я приподнімаю ще раз кутикулу для подальшого покриття. Етап покриття праймером нігті я не пропускаю ніколи. Є майстрі, які пропускають, це справа кожного. Я обираю працювати так. Підложку я роблю в стик з кутикулою рідкою базою від Nail Apex. Мені вона дуже подобається. Це мій бестселер. Я її ні на що не проміняю. До речі, укріплюю я зараз на екрані Гелем, який замішала сама і показувала в попередньому відео. Це той гель, який прийшов в 150 грамовій баночці з Aliexpress. Я розвожу її більш рідкими гелями або базами. Роблю консистенцію під себе. Цей гель дуже слухняний, він нікуди не тече. Він рідкої консистенції, він не дуже швидко самовирівнюється, тому мені дуже з ним комфортно працювати. Просушили ми наш гелик. Зняли липкий шар, аж тепер тільки я приступаю до оформлення вільного краю, тобто опелу форми. Я не робила цього раніше, аби економити час і не робити, як то кажуть, дурної лишньої роботи. Бо все одно, як би ми не старалися, гель дасть напливи на вільний край. І техніка. Роботи гелем, як з базою, є неефективною, тому що нам потрібно товщину на вільному краї, аби потім випиляти з іншої сторони натуральний нігодь. Після ополу я обов'язково відвертаю руку від себе та дивлюся, так, як буде бачити ця клієнт. Іноді форма іскажається і відкривається нам картинка, яку ми досі не бачили. Клієнтка вибрала червоний гілок. Я перший слой. Фарбую на всі 5 нігтів, відступаючи трохи від кутикули та бокових валиків, аби воно мені не затекло. В моїй оригінальній лампі такий перший шар просихає без проблем, адже роблю я його тоненьким, без напливів. І тільки на другому шарі я глибоко завожу кісточкою під кутикулу. Навіть не під кутикулу, а в стик кутикули, через те, що ми добре підняли кутикулу, потім знову її припідняли, прокручуючими рухами, коли витирали спирт. І третій раз я знов прокручую, коли після гелю роблю опил, теж підкручую. І зараз, коли я фарбую в стик кутикулі, я дуже рідко підфарбовую тоненькою кісточкою, але якщо мені десь незручно, я бачу, що воно затече. Беру в руки тонесеньку кісточкою і промальовую, аби покриття у нас було максимально близько до шкіри. Постійно відтягую валики своїми пальчиками, захищаючи подушечки пальців від зайвого гелаку після повної просушки топа, а це 2 хвилини. Я не спіша опилюю форми, аби надати їй чіткості, адже топ та два гель-лаку чуть-чуть десь та іскажають ту ж саму форму. І тільки тоді, коли я випилила форму на обох руках, це пройшла десь хвилина, тим часом топ з холоном, і я можу мити ручки міцелярною водою. І це четвертий лайфхак. Чистого покриття. Не бійтеся, що топ втратить блиск, якщо ви правильно все зробили, топ залишиться на місці. І дивіться, який в нас результат після. Получився. Робота разом з зйомкою зайняла 1 годину 45 хвилин. Я часто відволікалася на камеру, ну, це мінус хвилин 10. Ставочка. Не так уже їздить, але все одно вона юзає по столу. Хочу взяти її в епіцентр і спробувати щось підібрати. Аби вона теж була з нахилом і була устойчива. Вийшла з вами попрощатися: бложик, так мені хочеться сказати, буде дуже коротеньким. Цього тижня щось є дуже не дуже Якесь емоційне таке вигорання. Стан нестояння до роботи до всього, не маю відчуття якогось такого легкості, таке враження, що біжу і на місці, і на місці, і на місці. Мене це дуже втомило. Не буду вас заражати. Хандрою. Думала випускати це відео чи ні, але я знаю, що дехто з вас буде мене чекати, будете питатися, де я пропала. Я не хочу тримати інтригу. Я є, я працюю. У мене все добре, чого і вам бажаю. Якщо я вдруг пропаду на кілька влогів, ви мене вибачте, мені, мабуть, потрібен час для себе. відпустці я дуже гарно відпочила, але якось за цих два тижні я вже знову так змучилася, справді. Мені потрібен час. Тому не ображайтеся. Але я не кажу, що я пропаду. Можливо, я у вівторок прийду, в мене тут буде сила і натхнення працювати, і я дуже багато вам всього не знімаю. Побачимо. Всім пока-пока і до нових зустрічей!